Доброго раночку, діти! А давайте ми з вами розглянемо ось цей кошик. Скажіть, що в ньому лежить? Так, діти, в кошику лежить багато різних овочей. А які овочі ви можете назвати? Так, діточки, в кошику є помідор, морковка, капусточка, гарбуз, баклажан, кукуруза. А скажіть, де вирощують овочі? Так, овочі вирощують на городі. Діточки, а хто вирощує овочі? Так, овочі вирощують люди, які проживають в сільській місцевості, або ще фермери. А для чого люди вирощують овочі, як ви гадаєте? Так, діточки, овочі вирощують для того, щоб їх їсти, адже в них багато корисних вітамінів. А які страви можна приготувати з овочей? З овочей готують борщик червоненький, і супчик смачненький, і картопляне пюре, вінегретик та різні-різні салати. І цей список страв можна продовжувати та продовжувати. Діточки, а тепер давайте з вами розглянемо овочі. Трішки їх пригадаємо. Це у нас що? Так, це у нас картопля. Вона має біло-кремовий колір. А це, діточки, буряк. Він темно-червоного або ще можна сказати вишневого кольору. Тут ми бачимо цибулю. Цибуля жовтого кольору, але існує і інша. А це на малюнку зображена морква. Морква насичено помаранчевого кольору. А це, діточки, у нас капусточка. А далі йде перець. Діти, якого кольору перець? Так, перець червоного кольору. Тут ми бачимо огірок, який зеленого кольору, та помідори, які червоного кольору. Діти, а тепер давайте з вами розглянемо ось такі картинки. Що ви на них бачите? Що роблять люди на городі? Так, люди працюють, збирають врожай. А який врожай збирають люди?
Так, діти, збирають картоплю, капусту, помідори, огірки. Давайте розглянемо більш детально. Наприклад, ось на цьому першому фото дівчинка збирає капусту, хлопчик – помідори, а тато копає картоплю. На другому фото ми бачимо, як хлопчик збирає помідори, дівчинка огірки, а мама їх відносить. Тато в цей час збирає гарбузи. На третьому фото ми бачимо, як всі дружно збирають врожай картоплі. І на останній картинці ми бачимо, як дівчинка збирає врожай картоплі, хлопчик – капусточку, а мама – врожай морковки. А що ви помітили на цих картинках? Хто допомагає дорослим збирати врожай? Так, врожай допомагають збирати маленькі помічники діточки. А зараз давайте трішки відпочинемо та розімнемо наші пальчики.
Ми капусту шаткували, солі ми туди поклали. Ми капусту м'яли, дерли, смачну моркву туди терли.
І ще раз, діточки, давайте.
Ми капусту шаткували, солі ми туди поклали. Ми капусту м'яли, дерли, смачну моркву туди терли.
А тепер, діточки, загадки. Слухайте уважно. Я сама сиджу в коморі, а коса моя на дворі. Що це за овоч? Так, це морква. Наступна загадка. Я кругленький хлопчик, як у мишки хвостик, червоненький я на вроду, хочу в борщик я з городу. Так, діточки, це буряк. Наступна загадка. На городі в нас грядки, на грядках рясні листки. Там зростають малюки, зелененькі хто? Так, діточки, огірки. Молодці, діти. Наступна загадка. На кущі живе не сам. Є у нього братики. Добрий у томати нам, у борщі, салатики. Це?
Так, діти, це помідор. І остання загадка. Печуть мене і смажать, варять, їдять мене і дуже хвалять. Що це, діти? Так, це картопля. Молодці, діти, гарно відгадували загадки. І наостанок давайте з вами зіграємо в одну маленьку гру, яка називається «З чого приготували?». Подивіться, ліворуч ми маємо сік помаранчевого кольору, а праворуч такі овочі, як огірок, морква та помідор. Треба визначити, з чого приготували цей сік. Тож, сік приготували з моркви. Так, діти, правильно. З чого приготували цей червоний сік? Так, цей червоний сік приготували з помідорів. А тут у нас картопляне пюре, яке приготували з, з картоплі. Правильно. Тушкована капуста, яку приготували з чого? Так, діточки, з капусти. А тут у нас салат. Виберіть овоч, який є в салаті з запропонованих. Так, діти, правильно, це помідор. Тут, діти, необхідно вибрати рядок, де два різні овочі. Дивіться уважно. Так, діточки, правильно, в салаті є огірок та помідор. Гарно грали, діточки, і молодці. Але на сьогодні наш час з вами вийшов. Я з вами прощаюся. Кажу вам до побачення та до нових зустрічей. Бажаю вам гарного дня!